І так, обговоримо таку неприємну проблему. От у вас, наприклад, на вашій флешці є важливі документи. От корекція вуличних котів, яких я поградив, наприклад. І чисто випадково якась нехороша людина, швидше за все, візьме і витре ті файлики. Як то кажуть, люди є двох категорій. Ті, які вже роблять резервні копії, і які ще не роблять. Якщо ви ще не робите резервні копії, я вам співчуваю, є Google Диск, там можна налаштувати, що автоматично будуть всі ваші файлики з флешки копіюватися туди. А оскільки ми цього не зробили наперед, то покажу таку програму хорошу. Вибираємо флешку, тиснемо аналіз. Справа в тому, що файли відразу фізично не витираються з флешки, витираються тільки з загорок файлової таблиці. І відповідно, коли ви будете на ту флешку щось записувати нове, ті файлики можуть витертися остаточно. Тому якщо ви щось видали важливе для вас, швиденько витягуєте флешку і нічого на неї більше не записуєте. Ось я вибрав ті фотографії, які я, скажімо так, випадково витер. Тисну відновити, вибираю, в яку папку. Хай буде нова папка Temp. Ось тут, бачите, тут котани нема, і в новій папці теж нічого нема. Тисну ОК, відновити. І ті файлики у мене на диску E в папці Temp нова папка відновилися котани. Я їх можу знову собі скопіювати на флешку. Відновлювати безпосередньо на флешку я б не рекомендував, бо можете якраз і затерти ті файлики остаточно. Тому бажано відновлювати на якийсь інший носій або на інший диск. Ось корекція котані відновилася. Тепер я її копіюю і вставляю в ту папку, де я удалив. Тому не бажано свої жорсткі диски старі навіть комусь перепродувати, бо може бути там приватна інформація. А якщо вже дуже кортить свою беушну флешку комусь віддати, є програми, які можуть затерти. От, наприклад, CCleaner, інструменти, стирання даних на диску, вибираємо диск, вибираємо тільки вільне місце, декілька проходів, і все вільне місце буде затерте пустими файликами. От зараз ми ніби аналіз запустимо. Ті файлики відновити вже неможливо, бо вони перезаписані.
А ті нові. Тобто ті могли би теоретично відновити. Але якщо ми запустимо CCleaner один прохід, ми їх затремо. Також можливо і в тій самій програмі виділити файлики і зробити так, щоб їх не могли відновити після того. Безпечно виділити відмічені. Так. О. І пробуємо ще раз проаналізувати. Як бачимо, пише, що цей файлик був перезаписаний. Тобто ми вже ті файлики, які вже перезаписані, місце відновити не можемо. Таким чином ми можемо як відновити випадково видані файлики, так і навпаки, зробити так, щоб наші видані файлики ніяка нехороша людина не змогла відновити. Дякую за увагу і бережіть себе і свою інформацію.